Привіт, хлопці та дівчата. Загалом зараз на вас чекає черговий огляд чергового геймерського ноутбуку. Такого на YouTube повно. Хоча знаєте що, є один нюанс. Сьогодні ми розповімо вам про ноутбук, який продається виключно із системою зовнішнього водяного охолодження. І у нас одразу ще один сюрприз. Зустрічайте, перший в історії YouTube технічний тест, який починається з огляду валізи. В ASUS резонно поміркували і вирішили, що людина, яка платить за ноутбук п'ять тисяч доларів, а саме такою є ціна ASUS ROG G X сімсот в цивілізованому світі, повинен отримати повний фарш. Загалом валіза хороша, туристичного типу, а всередині так і зовсім нагадує кейс найманого кілера екстра класу. Все для того, аби ваша водяна приблуда, не дай Боже, не постраждала в дорозі. Відділення, власне, для ноута в ньому, на щастя, також є. Після всього побаченого нам навіть якось і незручно згадувати, що покупець знайде в комплекті ще й мишку. Хоча вона насправді також дуже крута і ексклюзивна. Купити її без ноута не вийде. Сам же ноутбук виглядає настільки круто, наскільки круто взагалі може виглядати гаджет даного типу. Якщо коротко, перед вами пристрій практично цілком виконаний в металі, з вдало розміщеними декор-елементами золотисто-помаранчевого забарвлення. В ASUS подбали і про ваші тактильні відчуття. Вся робоча площа під клавіатурним блоком виконана з приємного на дотик soft-touch пластику. Але головне це те, що в парі з ес ве о G X сімсот просто стає найбільш ефектним ноутбуком у світі. А ваші спільні фотографії збирають на Фейсбуці коменти виключно в стилі «ну, ви зрозуміли». Для підключення потрібно просто покласти ноутбук на спеціальну платформу, поціливши у два пази, після чого закрити на резервуарі системи охолодження масивну кліпсу. Після стикування ноут опиниться у злегка припіднятому положенні, що тільки додасть йому ще плюс п'ять до крутості. Та й взагалі в плані дизайну дані два пристрої знаходяться в повному симбіозі. Ми тут навіть дозволили собі трохи помріяти і уявили, що от якби ми були депутатами, то обов'язково б брали G X сімсот з собою в парламент. Ну, то уявіть, сидите ви із цією бандурою у Яценюка на засіданні і дивитеся на нього як на... <laughs> А він то на вас як дивиться. Як би там не було, а наявність зовнішнього охолодження та ще й водного ASUS потрібно було якось виправдати. І це виправдання у них є. Як ви розумієте, у G X сімсот все більш ніж добре з начинкою. Найпотужніший проц Core ай сім шістдесят вісім двадцять ейч кей, так щоб мало не здалося шістдесят чотири гіга оперативки. І відяха джі ті екс дев'ятсот вісімдесят. Причому, зверніть увагу, без префікса M. Тобто всередині тут нехай і не повнорозмірна, але за характеристиками фактично точна копія відеорішень для стаціонарних П К.
Насправді ASUS ROG G X сімсот, можливо, єдиний ноут на ринку, який дозволить запускати без роздумів всі ігри на ультраналаштуваннях із частотою кадрів в шістдесят і вище. Підкреслимо, на ультра і в шістдесят і вище. Рідко на хорошому стаціонарному П К з таким комфортом пограєш. Хочете тестів? Ми їх проводимо дуже просто. Беремо найновіші ігри, запускаємо Fraps і дивимося на частоту кадрів. Що там у нас в цьому місяці вийшло? American Truck Simulator – все на ультра, увімкнене згладжування та вертикальна синхронізація кадрів. В цій вкрай нестабільній грі маємо сімдесят F P S. Отримайте! Snow лічильник F P S знову скочив за сімдесят. І повірте, так буде з усіма сучасними іграми. Ми пробували. Втім, а чи могло бути інакше? Ну, точніше могло, але тоді ми би цього не пробачили. Так ось, місцева відеокарта любить споживати багацько енергії, а ще любить грітися. Ось в першу чергу над її охолодженням і працює С В О. І лише вдругу згадує, що в ноуті є ще й процесор. При цьому працює система досить тихо, а якщо бути точніше, просто мурчить. Що примітно, С В О комплектується і своїм власним блоком живлення, якому за габаритами вдалося переплюнути навіть адаптер для Xbox One. А ми думали, що це неможливо. Хороша новина в тому, що адаптер живить і сам ноутбук. Втім, дечого у ASUS ROG G X сімсот все ж таки немає. Так, за п'ять тисяч баксів <laughs> буває таке. Ну, по-перше, саме в нашій версії ноута не виявилося підтримки чотири К роздільності, хоча в цілому у цієї моделі вона є. Що можна вважати не те, що великою проблемою, але недоліком так точно. По-друге, немає тут підтримки набору RealSense камер, і це стосується вже всіх версій ноута. Відсутність даних просунутих камер критична, напевно, вже для меншої кількості народу, але з огляду на той факт, що народився гаджет наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого, все це викликає легкий подив. Очевидно, що випуск ASUS ROG G X сімсот – це така масштабна та дуже завуальована реклама як бренду ASUS, так і бренду Republic of Gamers. Не думаємо, що G X сімсот коли-небудь вийде на серйозне серійне виробництво, а сама компанія буде рубати на ньому левову частку своїх прибутків. Але ви нас сильно не слухайте. Головне, що знайомство з G X сімсот ми будемо згадувати до кінця життя. Та що там, ми про нього навіть на смертному одрі будемо згадувати, як про найкрасивіше та найсвітліше, що у цьому житті власне було.
Залишайте коментар під відео і зможете отримати килимок від ASUS.